На Томилівській волонтери власними зусиллями розчищають чагарники, де нещодавно зловмисник накинувся на жінку. За словами членкині громадської організації «Важливі дії» Ірини Суховецької, перед тим, як взятись до роботи, вони отримали дозвіл від Укрзалізниці, адже ділянка біля колій належить саме їм. Частину території прибрали свідомі білоцерківці, іншу ж допомогло державне підприємство. Згодом тут зроблять доріжки, поставлять лавки та встановлять відеокамери, інформація з яких надходитиме до муніципальної варти. Нагадаю, щодня цим маршрутом користуються сотні мешканців масиву Незалежності, зокрема діти, які йдуть до школи, гуртків, а також центру реабілітації «Шанс».
Це досвід європейських країн прокладати доріжки по тих місцях, де частіше всього проходять люди, щоб не було потім додаткових протоптаних газонів, вкладу коштів. Це будуть ці самі доріжки, просто ми їх, скажімо так, утрамбуємо, викладемо гранвідсів і, можливо, якщо там будуть вільні кошти, встановимо бордюри. Ну, поки що от, от такі плани, скажімо так, це все робиться за кошт організації, тому що максимально, що ми зможемо зробити, ми влаштуємо. Тут ще є в парку така проблема, що дуже багато самовільно збудованих погребів, які ви бачите, і все-таки, оскільки, хоча вони збудовані не, ну, самовільно, але все-таки люди там зберігають там свої речі, консервації і так далі. І вони, скоріше всього, будуть попереджені про те, що в майбутньому, можливо, вже на весну будуть перенесені роботи з вирівнювання, з улаштування газону. І ми б хотіли попросити просто, щоб люди завчасно забрали речі з цих погребів, тому що буде підняте питання в міській раді, щоб їх звідси забрати.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.